Добрий вечір, шановне панство. Ну що, починається в мене велике переселення. Забираю я сьогодні всіх малих нутрій, самців до самців, самок до самок. І будемо дивитися, які їх ваги. Кожну буду, попро- постараюся кожну переважити. Перша попала самочка два шістсот п'ятдесят. Так, самець два з половиною місяця, два сімсот тридцять. Так, самочка два п'ятсот. Самочка два дев'ятсот. Самець три сімдесят п'ять. Самочка два двісті. Самочка два шістсот шістдесят. Самочка два сімсот. Самочка два чотириста дев'яносто. Самець два сімсот вісімдесят. Самець два сімсот. Самочка два чотириста вісімдесят. Самочка два сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять. І маємо останнього самця два сімсот. Ну що, шановне панство, взяв я переселив, зараз порахую. чотири, вісім, дев'ять маю е, самочок і п'ять самців. Ось таке в мене велике переселення вийшло. І всі самочки дев'ять будуть в тому вольєрі, в тому вольєрі жити. Є от дев'ять штук. І там є шість самців. Одного треба буде. Ну там вони зо два місяці поживуть, а потім треба буде їх розкинути, бо шість одному, шість самців в одному вольєрі то є забагато. Ось бачите, як вони бояться. Все, аналіз який. Найменша самка вага два, сто, два кілограми сто двадцять п'ять грам. Найбільша теж, напевно, самка три кілограми щось вісімдесят. То сьогодні два з половиною місяця рівно. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрій. Всього найкращого.